Чергову партію американської допомоги отримали українські силовики. Сполучені Штати продовжують підтримувати переоснащення Державної прикордонної служби України. З початку конфлікту на сході країни Вашингтон надав Києву на укріплення рубежів техніки і обладнання на понад 15 мільйонів доларів. Розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Сполучені Штати передали Держприкордонслужбі України чергову партію допомоги – 2300 комплектів індивідуальних засобів захисту. Але найбільше прикордонники зраділи автомобілям для патрулювання. 35 броньованих «Тойот» і «Фольксвагенів», придбаних коштом американських платників податків, незабаром охоронятимуть кордони на сході країни.
Оці нові легкові автомобілі, які є броньовані, дуже потрібні зараз в цей нелегкий час нам, прикордонників, для того, щоб забезпечити успішне виконання завдань з охорони та захисту державного кордону, забезпечити безпеку прикордонників, зберегти їх життя та здоров'я.
Випадки підриву або попадання в засідки нашого персоналу показали, що саме броньована техніка і швидка і броньована техніка, вона достойно себе зарекомендувала.
Американці кажуть, готові й надалі допомагати.
Мы хотим, как хорошие партнеры, быть ответственность.
Ми хочемо, як гарні партнери, надати саме ту допомогу, якої ви потребуєте.
Когда вам надо помощь, мы хотим именно тот же помощь дает.
Перспектива для майбутньої співпраці дуже велика.
Перспектив для будущего сотрудничества очень большая.
Ми можемо також допомогти із навчанням персоналу, надати експертів, обладнання, щоб прикордонники могли виконувати свій обов'язок із охорони кордону в ситуації, в якій нині опинилася Україна.
Мы смогли помочь насчет подготовки, насчет экспертов, насчет оборудования, чтобы они смогли исполнить свои обязанности.
Вже наступного року прикордонники планують отримати від Сполучених Штатів автотехніку, форму, засоби зв'язку та прилади нічного бачення. Узгоджена сума допомоги – 10 мільйонів доларів. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.